Волоські горіхи, або як їх часто називають грецькі горіхи, є одним з найпопулярніших видів горіхів у світі. Їхні зелені плоди володіють унікальними корисними властивостями, які активно використовуються в кулінарії, косметології та народній медицині. Цікаво, що хоча вони називаються грецькими, їх походження насправді пов'язане з Центральною Азією. Волоський горіх росте на великих листяних деревах. Зелені плоди вкриті товстою оболонкою, яка при дозріванні розтріскується, відкриваючи тверду шкаралупу, що захищає ядро. Існує кілька видів волоських горіхів, зокрема звичайний волоський, каліфорнійський та чорний горіх. Останній має темнішу та твердішу шкаралупу, а його смак більш насичений. Хоча існує багато сортів волоського горіха, основні види поділяються за формою та розміром плодів. Круглі горіхи мають тонку шкаралупу та велике ядро. Овальні горіхи характеризуються більш товстою шкаралупою та меншим ядром. А серцеподібні мають незвичайну форму, що нагадує серце. Збирати зелені горіхи потрібно в червні-липні, коли вони ще м'які. Грецький горіх культивувався 1000 років тому, а його батьківщиною вважають Іран та прилеглі до нього країни. Завдяки грецьким та римським торговцям він поширився Європою, де й отримав назву грецький. У Київській Русі цей плід називали царським, оскільки він був символом благополуччя та сили. У стародавніх культурах вважалося, що волоський горіх є джерелом мудрості, адже його форма нагадує людський мозок. В Індії та Китаї зелені горіхи вважаються еліксиром молодості, а в середньовіччі вважалося, що вони захищають від злих духів. Грецькі горіхи – справжній суперфуд. Вони багаті на вітаміни та фолієву кислоту, а також містять омега-3 жирні кислоти, антиоксиданти та білок. Ці поживні речовини підтримують серцево-судинну систему, знижують ризик запалень та сприяють роботі мозку. Споживання горіхів покращує пам'ять, концентрацію та настрій, а завдяки антиоксидантам гальмує процеси старіння.
Зелені волоські горіхи – це джерело вітамінів та мінералів, йод, калій, магній, дубильних речовин, ефірних олій. Вони корисні для мозку та нервової системи. Волоські горіхи покращують пам'ять, концентрацію уваги, знімають нервову напругу та стрес. Зелена шкаралупа горіха містить юглон, який раніше використовували як консервант для виробництва безалкогольних напоїв. Завдяки своїй структурі юглон корисний для зміцнення імунітету, допомагає боротися з інфекціями. Горіхи знижують рівень холестерину, покращують кровообіг, запобігають розвитку атеросклерозу. Покращують роботу шлунково-кишкового тракту, сприяють виведенню токсинів. Волоський горіх – це єдиний плід, що містить мелатонін, який допомагає регулювати сон. Спиртова настоянка з зелених горіхів – відомий народний засіб від багатьох хвороб, але її слід вживати з обережністю, дотримуючись дозування. У давнину зелені горіхи використовували для фарбування тканин у коричневий колір. При купівлі волоських горіхів віддавайте перевагу тим, що мають рівномірний колір і важать більше, це свідчить про їхню свіжість. Зберігайте горіхи в сухому прохолодному місці, оскільки вони схильні до окислення. Волоські горіхи часто додають у салати, випічку, десерти та соуси, надаючи їм насиченого смаку. Зелені горіхи, що збирають у недозрілому вигляді, використовують для приготування варення, яке має унікальний смак та високу поживну цінність. Горіхова олія зволожує шкіру, підвищує її еластичність та надає здорового вигляду. Екстракт із зелених горіхів має омолоджувальні та антибактеріальні властивості. Відвари із зелених горіхів застосовують для зміцнення імунітету, лікування травної системи, очищення крові та загального оздоровлення організму. Зелені волоські горіхи – це справжній дар природи, який може значно покращити наше здоров'я та самопочуття. Вживайте їх з розумом, і вони принесуть вам тільки користь.
Що ми споживаємо, з чого зроблені наші речі, як вони впливають на наше життя? Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтеся більше про їхню історію, цікаві факти, походження та корисні властивості. Досліджуйте світ разом з нами.